Вітаю, друзі! Перед вами Audi Q три дві тисячі вісімнадцятого року в комплектації преміум. Стильний, динамічний і водночас дуже економний кросовер з характером. Фінальна ставка на аукціоні зіграла шість тисяч двісті доларів. Пробігу він має шістдесят шість тисяч миль. Ну, для Audi це лише половина ресурсу, тому що ці автомобілі створені для того, щоб служити дуже довгі роки та не втрачати при цьому свій престиж. Під капотом двохлітровий турбований двигун. Комплектація преміум – це базовий рівень у лінії Q три, але навіть тут Audi не економить на комфорті. Серед основних опцій шкіряний салон з якісною перфорацією, електрорегулювання сидінь водія, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, камера заднього виду і парктроніки, лед-фари та денні ходові вогні, легкосплавні вісімнадцятидюймові диски, круїз-контроль і повний набір систем безпеки. Тепер пройдемось по пошкодженням. Пошкодження, як завжди, мінімальні. Передня ліва частина, у нас тут під заміну фара, крило та бампер. Капот цілий, геометрія кузова ціла, ну і, звісно, подушки безпеки не спрацювали, як ви вже могли побачити раніше. Чому ми обрали конкретно цю Audi? По-перше, чиста історія. По-друге, один власник США, всі Т О робили вчасно, що підтверджує Carfax. І ми можемо сказати, що до цього автомобіля дбайливо ставились в Америці, що є великим плюсом. Я можу сказати, що ця Audi підходить як для великих сімей, так і для одної людини в користування. Ідеальний варіант кросовера, який пройде всюди. Він буде гарно виглядати як на дорогах міста, так і поза містом. Якщо цікавить конкретний варіант, став плюс під цим відео або пиши нам в особисті повідомлення, та ми надішлемо повний розрахунок даного автомобіля. А якщо вас цікавить інший варіант автомобіля, любий кросовер, седан, хетчбек, якісь інші, е, автомобілі або мотоцикли, пишіть нам, з радістю підберемо вам самий гарячий лот на аукціонах США. Компанія B N C Auto Logistics нам довіряють.